Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні відео буде про здійснення ще однієї мрії, про ще один наш досить таки масштабний проект, який ми нарешті реалізували в нашому саду. Хто любить відео про різні, <laughs> про будівництво, про облаштування саду, городу, будинку, то це відео вам повинно сподобатись. Усім, хто вперше на моєму каналі і не знає, то ми проживаємо в селі. І е, тільки п'ять років тому з чоловіком переїхали сюди. Тут в нас народилося троє синів, і ми повністю облаштували все своє ось це гніздечко самостійно. Ми мали стареньку хатинку, про це є ціла серія відео. Ми купили стару хату в селі, переобладнали її під себе і називаємо це нашим маленьким заміським будиночком, <laughs> нашим маленьким раєм. Стараємось якось тут все облаштувати помаленьку, своїми силами, маленькими кроками, але маємо чіткий план і <laughs> рухаємось по ньому. Не завжди все вдається, не завжди все ок, але про всі ці етапи, про успіхи, про невдачі, про весь наш цей шлях ви можете побачити на моєму каналі. Тому, якщо ви вперше, але вас цікавить така тематика, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо це відео буде цікавим і корисним, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі і приєднуйтесь до нашої спільноти. В мене така досить тепла і згуртована аудиторія, яка зі мною уже роками і за що я дуже вдячна. Тому долучайтесь, хто ще досі не зі мною. А ми поїхали слухати нову історію. В якихось з недавніх відео в кадрах уже мелькала ось ця моя пергола, ця моя садова арка. І про неї було дуже багато запитань, чому я не показую, чи, можливо, показувала, але хтось пропустив. Насправді ні, я її ще детально не показувала і весь цей процес ще не показувала, оскільки не хотіла ділити на якісь такі шматки, а показати хотіла все в одному відео. По відео може виглядати, що це все було дуже швидко і просто, але насправді весь цей проект нас зайняв більше, аніж два місяці. Ще до Пасхи ми розпочали ці роботи і лише навіть ще й, до речі, не завершили, пізніше розповім, в чому причина. Але я хотіла зібрати це в одне відео, щоб був від початку до кінця видно весь результат. Для чого нам взагалі була ця пергола і звідки взялася ідея? Перша причина, для чого нам пергола, це відгородити передній двір від заднього двору. Задня частина двору в нас по периметру не є обгороджена, тут бігають і сусідські коти, і кури, а в нас собаки, і це постійно конфлікти і проблеми з сусідами. Власне, ми вирішили ту частину відгородити, щоб собаки були на передньому дворі і не вибігали на задній двір. Це була перша причина і така найбільш практична і необхідна. А друга причина була в тому, що я хотіла там посадити плетисті троянди, і мені для них потрібна була красива опора. Спершу я думала, що це буде якась просто така металева бокована арка, а потім прийшла ідея, власне, дерев'яної перголи, і це було в дизайн-проект, в ландшафтному проєкті нашого саду, який мені зробила моя підписниця. Хто не бачив, також залишу посилання на це відео, там є детально розмальовано, як має <laughs> виглядати моя ділянка, і, власне, ми більш-менш притримуємося того, що було там намальовано, і це такий орієнтир для нас, як рухатись. І ось <laughs> ці два пазли склались в те, що буде і красиво, і функціонально. Вирішили робити дерев'яну, вирішили робити самі. Довго я вмовляла на цей проект чоловіка, <laughs> завжди в нього не було на це часу. Я була би не я, якби не дотиснула ту справу до кінця. Тому зараз маємо уже якийсь результат, а в цьому відео покажу вам процес.
І як я вже сказала, розпочали ми цей проект ще дуже-дуже ранньою весною, ще до Пасхи, а якщо бути точнішим, то ще минулого року. Ось залили спершу ось ці сходи, які ведуть у другий сад. У нас доволі нерівна ділянка, точніше на різних рівнях, вона така досить полога, тут навіть видно ось як бруківка йде під нахилом, і власне тут був сильний перепад і була потреба зробити власне ось такі сходи. Від цих сходів ми вже відштовхувалися, якого розміру буде пергола. Троянди, до речі, у мене також посаджені були ще раніше. Тут чоловік залив ось такі опори металеві, на яких будуть триматися балки від перголи. Заливав просто на бетонну суміш, ось така штука, купляли в Епіцентрі. Бажано було би насправді тут інші штучки використати, такі, знаєте, як ковпаки. Але їх тоді не було в наявності, а ми поспішали це розпочати, зробити, бо воно мало ще вистигнути. Тому якби взяли те, що було, і з того робили. Брус розпиляли і зробили ось такі отвори, аби потім населити якби їх на ось ці опори. А далі вже була така робота столярська. Відверто кажучи, чоловік робив щось з дерева вперше, тому що не мав до того якогось великого досвіду, так тільки там помагав, а тут все-все повністю зробив сам. Звісно, велику роль грає в такій роботі наявність якогось професійного, ну чи не зовсім професійного, але все-таки інструменту, який допомагає там і різати, і вирівнювати, і шліфувати. Ну, це в рази прискорює роботу і, відповідно, якість роботи. Е, В нас такого обладнання не було, це все ми позичили тільки на час цих робіт, спеціально нічого не купляли, використовували те, що могли десь в когось позичити чи дістати на певний час. І в цьому відео я якби не навчаю вас, <laughs> як щось робити, ну, якісь там розміри, креслення і все решта. Цього, такої інформації достатньо є на Ютубі, на професійних, про профільних, скажімо, каналах. Мій канал трошки іншої тематики, я всього лиш ділюся з вами ідеєю, процесом і тим, що у нас вийшло. А як вже все це робити, то дивіться на інших каналах. Тут я вам точно не експерт і не можу нічого е, якогось експертного розказати. Тут ми виставили перших дві опори, е, і так дошку, щоб рівень подивитися, і в мене тут намалювалась така, знаєте, рамка для фотографій, які красиві хмарки, і взагалі як все це в процесі виглядало і змінювалось, було мені дуже красивим і дуже натхненним. З цієї сторони вигляд так собі, бо тут і матеріали, і ще в нас цей будинок не пофарбований, так собі воно виглядає, якщо чесно, але я розумію, що це також об'єм роботи, який колись та ми все ж таки зробимо. Все в процесі. Наступним етапом було це зробити ось цю таку е, саму решітку, яка йде зверху. Не знаю, як воно все правильно <laughs> називається, не можу вам цього озвучити. Е, розказую так, як робили. Ось такі дошки напиляли. Тут найважливіше і найважче, напевно, в цьому процесі було це всі ці дошки вирівняти і е, відшліфувати, аби вони були гладенькими. Так, до супергладкості ми їх, звичайно, не відшліфовували, бо, е, в принципі, немає в цьому потреби, це не є меблі, якими ми будемо користуватися, але все одно треба було згладити дошку, бо потім її ще треба покривати, фарбувати і, словом, це такий невід'ємний процес, і він займав, до речі, досить-досить багато часу. Ну і, звичайно, до робіт були залучені діти, як без них, вони, в принципі, постійно тут крутяться біля тата, люблять з ним щось майструвати і робити, тому тут вони <laughs> також були залучені. Я вже не знімала, як ми наверх всю цю конструкцію затягнули, але повірте, то був квест ще той. Воно насправді все таке важке, ну, не знаю, чи то мені тільки важке, ну, але ми тільки вдвох з цим е, старалися впоратись, і це було насправді непросто. Це дійсно <laughs> важка історія, не знаю, як там показують, коли такі перголи там два на два метри, їх піднімають якось самостійно. Мені здається, що це просто якийсь <laughs> нереальний процес. Це справді було дуже складно.
Е, наступним етапом, е, після того, як ми вже зробили такі опори і їх накрили, треба було ще зробити паркан, бо по проекту в нас тут ще має йти ось такий невеличкий парканчик з простих дошок. Я не хотіла якоїсь складної конструкції, мені достатньо було рівних, звичайних <laughs> дошок, і е, просто їх треба було також от відшліфувати, вирівняти. І так, подивіться, як гарно тепер проявляється текстура дерева, дуже мені подобається такий ефект і хотілося максимальної такої натуральності. Конструкція тут також дуже проста, до ось таких опор, до брусів ми впоперек прикріпили одну дошку, а тоді вже на неї набивали ось ці такі штахета, такий робили невеличкий парканчик. Взагалі ідея цього паркану в мене була в тому, що він має бути білим, і пергола біла, і на ньому там зелені ліани від троянд, і троянди, які цвітуть, в мене такі рожево-білі. Все це мало бути дуже гарно і поєднано, і я бачила багато таких картинок, власне, ось таким білим парканом, воно мені дуже так естетично красиво, навіть якісь англійські сади нагадує. Плюс такої ж візуалізації в нас була в проєкті ландшафтному, також паркан і ця пергола, вони були білого кольору. І воно мені так подобалось візуально і на фотографіях, але коли ми вже потім почали це все фарбувати і дивитися у нашому ландшафті, у нашій ситуації, то ви <laughs> потім побачите, як воно тут нам не грало і не вписувалося. Ми намалювали кілька дошок, пізніше побачите, що з того вийшло. Як бачите, тут вже все воно <laughs> так затягнулося, не знаю, який це вже день ми це робимо. Робили переважно по вечорах або по вихідних. Дуже <laughs> довго, якщо чесно, цей весь процес відбувався. Тут вже і дерева всі зелені на початку, якщо ви звернули увагу, то все, що було без зелені, потім цвіли яблуні, а тут вже, дивіться, троянди хочуть зацвітати. Насправді це треба було все зробити набагато-набагато раніше, поки ще дійсно троянди не розпустились, бо потім вже як я буду фарбувати, то троянди мені дуже дуже е- будуть <laughs> заважати. Ну, плюс це ще рослина, яка колиться. Таке. Як ми визначали відстань, на якій це робити? Насправді чисто на око і аби не пролізли собаки. Це був ключовий момент, на який ми звертали увагу. Е, мені потрібно було, аби тут ні знизу, ні збоку, ні в шпаринку ніяку не могли пролізти собаки. Бо, власне, заради цього той паркан і робився. Наступний етап – це було зробити таку решітку між цими брусами, по якій, власне, мали витися мої троянди плетисті. Це друга функція цього проекту і цього, цієї перголи і паркану. Перша від собак, друга, аби для троянд була опора. І Це також виявилося дуже довготривалим процесом. І до чого, власне, я стільки разів повторюю, що це було довго, складно і не так просто, аби у вас не складалося враження, коли ви там дивитесь якесь відео в прискореній, особливо перемотці, що це так все легко, ось так, так, нарізав, поскладав, як я собі це думаю зазвичай, і потім пристаю до чоловіка, що та що там робити, та дивись раз-два, і воно вже готове. А по факту виявляється, що на це треба дуже багато часу, дуже багато матеріалу, багато зусиль, і не все так легко і просто. А з іншої сторони, якщо отак воно все робиться довше і триваліший цей процес, можливо, більше можна оцінити його важливість і результат.
А якщо оглянутися так <laughs> кілька років назад, або кілька е, відео, або взагалі відео, які я випускала на самому початку створення свого каналу, то ви дуже здивуєтеся, як змінилася наша хата, наша ділянка і взагалі все довкола. Часом мені навіть здається, що це зовсім різні місця і <laughs> вони не відповідають один одному. Тут не було ось цих квітучих троянд, не було всього цього красивого, що милує око зараз. Тут були кропива вище голови, страшні джунглі і зарослі. Про хату взагалі мовчу, <laughs> тут треба дивитися відео, щоб розуміти, яким воно було. Але знаєте, на що хотіла звернути увагу? На своїх відданих глядачів, які зі мною від початку. Нещодавно хтось написав мені в коментарях, що пам'ятає історію, мою першу історію про лелек. І ви знаєте, мені так це стало таким, знаєте, сентиментальним моментом, що хтось не просто дивиться моє відео, не просто слідкує, там час від часу переглядає якісь ролики, а дійсно пам'ятає нашу історію, з чого вона розпочиналась і чого вона варта. А тим часом пергола наша уже готова, і ми будемо її покривати. Спершу покриваємо ось таким біозахистом для деревини. Не знаю, наскільки ця річ потрібна, чи варто це робити і витрачатись. Ну, ми купили, вирішили все-таки використати. Ми також дитячу пісочницю цим покривали розчином, і тут воно ось такого блакитного кольору має захищати від шкідників, від гнилі, від плісні.
І рекомендується використовувати як основу, як ґрунтовку перед фарбуванням. Насправді історія з фарбуванням також дуже весела, тому що я вже говорила, хотіла, щоб все це було в білий колір. Чоловік мене довший час переконував, що білий буде негарно, що він тут не пасуватиме, що, ну, все-таки <laughs> білий трохи не те, принаймні в нашому дизайні воно нам не підходить. Паркан у нас темно-сірий з темно-коричневим, веранда коричнева, і якби біле тут ні про що. Але я вперлась на своєму, мені треба біле, купили ми білу фарбу. Зараз, побачите, <laughs> нанесли на кілька дошок її.
І зрозуміла я, <laughs> що це дійсно не те. Але я теж така трохи вперта і затята, треба було мені самі переконатися, побачити на власні очі, що воно тут не пасує. Е, то в будь-якому випадку я з тих людей, які вміють визнавати свої помилки, приймати їх і виправляти. Тут виправляти довелось Ростику, він, звичайно, був безмежно щасливий <laughs> від цього. Відкрутили ті дошки, він їх ще раз відшліфував, бо, як виявилось, ця фарба якось так намертво одразу присохла, не так легко було її звідси забрати. А потім усе це перефарбували в ось такий красивий, благородний колір темного дерева. Це поки пофарбовано лише в один шар, буде ще другий і колір стане глибшим. А ось дивіться результат. Це справді дуже красиво і тепер мені дуже-дуже гармонійно. А з цією зеленню і цвітучими е, <laughs> уже трояндами це просто фантастика. Ще не у всіх місцях ми дофарбували, бо перед цими кадрами розпочалася страшенна гроза, дуже сильний падав дощ, мабуть, як і у багатьох регіонах України, тому нам довелося перенести ось це фарбування, але я вже не хотіла затягувати з відео, тому зробила його ось так. Буде краще, бо колір буде глибший, насиченіший, але вже і ось так воно для мене дуже-дуже красиве. До речі, порада, якщо будете таке робити, то фарбуйте спершу дошки, а тоді з них щось робіть. Бо коли вже ось так сформована уся конструкція, дуже важко фарбувати, особливо ці маленькі квадратики, до яких вже троянди були, оплітали все. Тому майте на увазі краще перед тим. Тут ми просто їх зараз ось так відтягнули, щоб можна було профарбувати.
Що ж, друзі, ось таке вийшло в мене відео, ось така вийшла в мене мала архітектурна форма, можна навіть сказати, у моєму саду. Це дуже класний такий портал в інший частину саду, в інший вимір, як для мене. Дуже класно. Ми сміялися, що це навіть такий вівтар, біля якого <laughs> можна вінчатися або робити якусь фотозону. Словом, ми дуже любимо цю частину, дуже хочемо перейти вже до облаштування іншої частини двору, бо розпочинали ми все тут спереду спершу, все поступово робимо і дуже швидко сподіваємось продовжити весь цей процес. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим і натхненним. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Всім величезна вдячність за лайки, коментарі та підписки. Па-па! З вами була Юля.